Ми зараз знаходимося в кімнаті емоційного розвантаження, і я запросила на бесіди Негари Софію. Давай почнемо з тобою з бліцу.
Давай.
Книга чи фільм?
Книга.
Фізика чи хімія?
Хімія.
Інстаграм чи Тікток?
Інстаграм, бо Тіктоку немає. Нічого б я б не вибрала.
Бути лідеркою чи працювати в команді?
Те інше, але бути лідеркою.
Жити у великому місті чи в затишному селі?
В великому місті.
Чай чи кава?
Чай.
Гуляти з друзями чи дивитися серіал?
Гуляти з друзями.
Сьогодні у нас в студії Негара Софія, і зараз вона розкаже більше про себе.
Так, дякую за те, що запросили. І для мене це така насправді честь і такий цікавий досвід, тому що це була моя мрія, дивлячись інтерв'ю, спробувати колись себе, так посидіти і повідповідати на запитання. А стосовно мене, то мене звати Софія, але я дуже люблю, коли мене називають просто Соня. Я звикла так спілкуватися з друзями. Я відзиваюся на це ім'я. Так, мені 16 років, як відомо з багатьох інтерв'ю, я навчаюся у ліцейній родині в 10 класі. Є членкинею молодіжної ради, якщо говорити про свою біографію. І також у мене є проєкт наш спільний, який ми організували з дівчатами. Також є учасницею, це проєкт МАВС, де ми говоримо про сексуальну освіту, і тут у школі ми також про це говорили. Ось. Якщо говорити коротко про себе, окрім своєї біографії, то я вважаю себе достатньо веселою та креативною людиною. Ось. Але насправді це треба запитувати у людей, також як вони мене бачать, тому що всі думки суб'єктивні.
Що для тебе означає бути зірочкою ліцею?
Ну, насправді питання, що означає бути зірочкою ліцею, також треба запитати, а що люди вкладали, коли вони називали, коли вони придумували цю там не премію, це у нас конкурс, я згадую це з конкурсу, так, для них якийсь певний прототип зірочки ліцею мав би існувати, тобто це дійсно людина, яка наділена певними якостями, але вони варіюються і різноманітні у кожній сфері. Тобто це дійсно та людина, яка розвиває свої здібності у У школі, я б сказала, у стінах школи, тобто людина, яка володіє творчими здобутками, але ці здобутки, вони можуть бути різними. Наприклад, ми говоримо так, там, про твою діяльність у музиці, твою діяльність танцювальну, твою діяльність, не знаю, у живописі, тобто в малюванні. Ти маєш володіти якимось талантом, не просто там, розуміти, що ось я це маю, а якось це висвітлювати, цим пишатися. Не просто я це роблю для того, щоб на мене помітила, тому що мені це подобається, тому що я цим живу. Жити якимось мистецтвом, жити свою справу – це насправді важливо. І показувати це учням нашої школи, ну, тобто зірочка ліцею – це та людина, яка розвивається у школі, але також і поза школою. А школа – це є майданчик, де ти можеш показати всі свої здібності іншим людям, і своїм колегам. Ось. Звісно, це залежить від ситуації, чи готові діти тебе сприймати, але для мене, напевно, це буде прикладом і гарною реалізацією того самого прототипу, про який я казала, про те, що дійсно організатори, вони десь усередині усвідомлювали або давали відповіді на запитання, а що таке зірочка ліцею в нашому розумінні.
А що мотивує тебе на навчання?
Ну, наразі це важко сказати, тому що 10 клас – це досить відповідальний початок відповідального періоду у житті кожного випускника. І мотивація на навчання, вона насправді одна може бути – <laughs> це успішно скласти іспити. Це просто те, що нагадує тобі, що потрібно вчитися. Ось, але оскільки я визначаю якийсь там так свій період росту і свій період я показувала усі свої можливості, це саме період, коли я мала більше часу і зрозуміла, що мені потрібно приділити час навчанню. І тоді мене мотивувало, насправді, не те, щоб мотивувало, щоб я якось відслідковувала, але це був період на початку війни, і я виокреслила для себе нещодавно цю ситуацію і повторюю, розповідаю, що дійсно це був період, коли не було чим зайнятися. Я завжди була відмінницею. Якщо ставити собі питання, а що мене мотивувало на навчання у школі, то це бажання мати гарний атестат і стояти на сцені, отримуючи золоту медаль. Але ось насправді жага до знань, вона з'явилася у цій ситуації під час війни, коли Коли ти нічим не зайнятий і розумієш, що, на щастя, у нас ситуація в місті була більш-менш нормальною, я мала доступ до інтернету, я мала доступ до платформ з української школи онлайн, яку досить сильно полюбила. І тоді усвідомила, що так, в мене є зараз час, і я можу якось там надолужити програму або не гаяти його. І воно так почалось, почалось. І я почала ось так навчатися. І я побачила результат. Я побачила результати, що той тиждень, який я провела, сама навчаючись, він дійсно дав мені щось, і мені так стало легко, і я усвідомила, що ага, тоді я можу спробувати цей варіант, і коли ти бачиш результати, коли тебе це ось так от драйвить, то це тебе змушує мотивувати, змушує тебе навчатися, це тебе мотивує. Ось, а наразі це дуже важко, тому що ти маєш визначитися зі своєю професією, ти дуже розумієш, що в тебе годинник тікає, тобі потрібно сконцентруватися на чомусь певному, так?
Ти ж навчалася у іншій школі. Що для тебе значить кожна з них та чому ти обрала наш ліцей?
Так, я перейшла у ліцей, тоді ще, знову ж таки, гімназію 11 на початку 8 класу. Це, знову ж таки, період початку війни. Для себе я ніколи, наприклад, не думала навіть, не задумалася над тим фактом, що я можу перейти в іншу школу, тому що в мене була мрія випускатися зі своїми однокласниками, я їх дуже сильно на той час любила і поважала. І зараз, коли я бачу, я дуже рада їх бачити. І своїх однокласників тут я також дуже рада бачити. Вони для мене це рідні люди, попри там всілякі суперечки, які можуть бути. Але початок війни, він, знову ж таки, змусив мене задуматись над тим, що я маю обирати навчання і щось змінювати. Це просто ось було бажання, що частково я відчувала щось. Мої знання, вони трішечки більше, або я хотіла чогось більшого, тобто я хотіла чогось швидшого. І я не усвідомлювала на той момент, чи це програма для мене, якось вона дуже повільно йшла, тому що я ж, знову ж таки, пройшла вже на початку там війни самостійну програму наперед, і мені хотілося чогось швидшого, швидшого або більшого навантаження. І я вирішила, що мені потрібно спробувати скласти іспит. Я склала іспит спочатку у науковий ліцей взагалі Дніпра і успішно пройшла, але вирішила, що ні, це щось не моє. До того я навчалася у восьмій школі, але вона також на час вже змінилася, тобто була восьма гімназія. І я така сиджу, думаю, так, у мене Поруч з домом є моя школа і є гімназія 11, яка для мене було таке місце дуже сильно розумних людей, людей якихось вищого рівня, гатунку, що туди потрапити, це або там потрібно, не знаю, володіти неймовірними талантами, або просто люди вищого рівня, соціального статусу. Ось, і я знала, що школа спеціалізується на мовах. Насправді, якщо говорити і порівнювати, що для мене ці дві школи, по-перше, це є ріст, тобто у ліцеї я розвинула якісь свої здібності, мене побачили і дали зрозуміти, що ось тут ти можеш отримати високий рівень академічних знань. Тобто тут я полюбила <laughs> хімію, тут я написала свою таку першу серйозну олімпіаду. Насправді він дав зміну, і це якісна зміна у моєму житті. Так, він дав мені друзів, він дав мені коло спілкування, яке я мала або маю зараз. Тобто, це можливість там представляти школу з людьми, які також цим палають і хочуть це робити. Тобто я різні етапи свого життя проживала просто в різних місцях. Там я проживала своє дитинство, там я формувала початкове своє коло оточення. Там були мої друзі, тому що вони були з дитячого садочку, як це виходить дуже часто. І для мене це, напевно, було місце, де я думала, що я там і залишусь. Мені було там більш-менш комфортно. А ось ліцей 11, він дав таку кардинальну зміну, і розумію, що можна виходити за рамки своїх за рамки зони комфорту, і це дасть тобі результат. Ось. І я також вирішила змінити школу, тому що усвідомлювала, що моя попередня школа, вона навчає дітей до 9 класу, а мені потрібно якось продовжити своє навчання. І чим раніше я це зроблю, тим раніше я якось скомунікую з людьми. Тому що, напевно, мені було б, я не можу сказати, що важко, але результат був би не той, тому що 10 клас – це вже більше таке не час для того, щоб якось облаштовуватися. Це тобі одразу потрібно діяти.
Розкажи трішки про свою позашкільну діяльність.
Ну так, і як я вже сказала, Я є членкинею молодіжної ради, і насправді це там є простір, в якому я можу розвиватись і реалізовувати свої проєкти. Той самий сама команда МАВС, це учасниці, і також членкині молодіжної ради. МАВС – це проєкт про сексуальну освіту, з яким ми приходили до учнів нашої школи, це були 9 класи. І це той простір, де ти можеш реалізовувати все те, що ти хочеш. Тобто це місце, де ти, добре, в тебе є, наприклад, творчі якісь здобутки, в тебе є ідея, прийди, розкажи, ми тебе підтримуємо. В тебе є там якісь спортивні здобутки, класно, ми тебе ще більше підтримуємо, тому що це відбувається при департаменті молоді та спорту. Ось. І оскільки молодіжна рада – це консультативно, до речі, орган при... Як це юридично правильно? Тобто це має зв'язок, звісно, із міським головою, це можливість от бачити, що ти можеш впливати на молодіжну політику свого міста, тому що це такий ланцюжочок між молоддю та політикою, яку я завжди кажу, про яку я завжди розповідаю і ділюся. Тобто позашкільна діяльність – це ось здебільшого участь в молодіжній раді. Ну, це те, що мені подобається.
Я дуже дякую, що ти прийшла до нас на інтерв'ю. Я бажаю тобі, щоб в тебе все вийшло і все було добре, щоб ти все було спокійно і супер.
Так. Дякую, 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 що запросили. Завжди відкрита, я дуже рада поспілкуватися.